Взимку дві тисячі двадцять другого року американські та західноєвропейські розвідки попереджали Україну про можливе вторгнення Російської Федерації та навіть назвали дату – шістнадцяте лютого.
Ніхто не хотів вірити у це. Країна продовжила жити своїм життям та турботами, але все-таки в суспільстві почалися хвилювання.
Для підняття духу і щоб зменшити психологічний тиск, Володимир Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила. Так, шістнадцятого лютого з'явився День єднання.
Тож ми вирішили зробити інтерв'ю та запитати учнів нашого закладу, що, на їхню думку, об'єднує наших українців. Як ви гадаєте, що об'єднує українців?
Історія. Щирість.
Любов. Любов до нації. Дякую. Інна Олексіївна, як ви вважаєте, що об'єднує українців?
Українців об'єднує наша єдина держава в її кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Наші талановиті люди, традиції наші, культурні звичаї. Це багатство нашого народу. І, звичайно, об'єднує нас те, і що найбільше об'єднало те, що розпочалася війна, ми стали більш дружніми, одні стали волонтерити, інші стали збирати кошти, донатити. І таким чином, я сподіваюся, що ми будемо й надалі єдиними. І, звичайно, якщо ми будемо єдині, то перемога за нами. Слава, слава Збройним силам України!
Аня, як ти думаєш, що об'єднує українців?
Козацький дух.
Дякую.
Україна, яка завжди в нашому серці.
Дівчатка, як ви думаєте, що об'єднує наших українців?
Традиція. Мова. Дружба. Звичаї. Донати.
Дякую. Денис, як ти думаєш, що об'єднує Україну?
Сила, розум, відвага, бажання перемогти.
Любов до рідного краю і рідної землі.
Андрій, як ти вважаєш, що об'єднує наших українців?
Віра в наших захисників і в те, що вони повернуться додому живими.
Дякую.
Ми єдині у праві на мирне життя.
Стасік, як ти думаєш, що об'єднує українців?
Місце проживання.
Дякую.
Солов'їна, пречудова українська рідна мова.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим Бо ми не скорені, бо ми незламні.